Дітки, познайомтеся, це дівчинка Оксанка, і вона запрошує вас на прогулянку.
Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, хто прилетів до засніженого дерева. Перша загадка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це? Правильно, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці! А це хто? Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Правильно, снігур. А це хто? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це? Горобець. Друзі, а як назвати одним словом цих гостей, які зараз сидять на дереві? Так, птахи. Ці птахи не відлетіли у теплі краї, а залишилися з нами зимувати, і тому їх називають зимуючі птахи. Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти. Тому потрібно допомагати птахам. Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Друзі, давайте разом подумаємо, чим ми можемо пригостити наших пташок. Чим пригостимо снігура? Ягідками горобини. А синичка що любить? Синички люблять сало. А голуб що їсть?
Зернятка. Чим пригостимо горобчика? Пшоном чи крихтами хліба? А ворона що їсть? Насіння соняшника.
Діти, а давайте спробуємо зліпити зернятка із пластиліну. Для роботи нам потрібно взяти дощечку для ліплення та пластилін жовтого кольору. Від великого шматка відщіпуємо багато маленьких шматочків. Далі беремо один маленький шматочок пластиліну, кладемо його на дощечку, накриваємо долонею і коловими рухами рук скочуємо кульку. Ось так. А далі рухами вперед-назад видовжуємо нашу кульку, щоб утворилось ось таке зернятко. І таким чином ви зліпите дуже багато зерняток. Малята, ми з Оксанкою сподіваємося, що ви будете взимку піклуватися про пташок, підгодовувати їх. Ми прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!